Всім привіт, друзі! Ви надсилали свої окремі дизайн роботи чи портфоліо, а я їх коментую. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. До речі, доєднуйтесь до нашого ком'юніті українських граф-дизайнерів, телеграм-канал Кущ, лінк можна знайти під цим відео або в шапці. І давайте розпочнемо. І перші дві роботи мені надіслала Настасія, вона графічний дизайнер. Будемо розглядати ось ці креативи, якщо я правильно зрозумів. Перше, що хочу сказати по цьому креативу, тут в тебе використано моноширинний шрифт. Він взагалі використовується дуже рідко. Я б його рекомендував використовувати тільки за якимись виключеннями, тому що він специфічний. Чому називається моноширинний? Тому що у нього всі літери мають однакову ширину. Взагалі такі шрифти, їх призначення найперше, вони використовуються в IT-сфері, тобто їми пишеться програмний код, і до графічного дизайну їх можна використовувати, звичайно, це не помилка, краще б тут був він інший. Дивись, іще в тебе 1, 2, давай разом рахувати, 3. Тут три різних шрифта. Я б радив знову ж таки використовувати два шрифти в цьому, наприклад, макеті, які будуть доповнювати один одного. А взагалі краще всього це використовувати один якийсь гарний шрифт з багатьма накресленнями, тобто від тонкого до болду. І це буде оптимальний варіант. Мабуть, писала, я не пам'ятаю, про те, що ці креативи вже скоро будуть публікуватися. Тобто ти практикуючий дизайнер, але видно, що досвіду ти все ще набираєшся, скажімо так. І взагалі ці дизайни, вони виглядають бруднувато. Це може залежати від того, що в тебе замовник просить, які він референси дає чи побажання, а також це може залежати від професіоналізму дизайнера. Що в цьому дизайні не так, що викликає цю брудність? По-перше, темний чорний колір. По-друге, плашки. Чорний може використовуватися для підкреслення якоїсь дороговизни, так, але в ньому, як і у всіх кольорів, є декілька асоціацій. І саме тут це ось визиває те відчуття, яке я сказав на початку. Друге, це те, що ти використовуєш ось такий блюр, це також не виглядає гарно і, в принципі, старайтеся не використовувати плашки в своїх роботах. Я розумію, що тут фотки і потрібно розмістити десь інфу для того, щоб вона виглядала контрастною, але старайтесь все ж таки ізбігати взагалі цих плашок. Подумайте над тим, як цю композицію зіставити так, щоб не потрібно було накладати на фотку плашку. Йдемо далі, оскільки це захід і потрібно привернути до його назви увагу, обраний шрифт, він гарний, з ним все супер, але напис він дрібний.
Потрібно крупніше зробити цей напис і заголовок, так? Він повинен привертати увагу. Це одне з перших, що повинно кидатися в очі. Просто потрібно було подумати над тим, як цю композицію вистроїти по-інакшому, для того, щоб і заголовок був крупний, і ось ці логотипчики, вони також були. Ще одна велика помилка початківців – це те, що вони не вміють використовувати негативний простір правильно. Негативний простір – це те вільне місце, котре потрібно залишити в макеті для того, щоб він не був перегружений. Знову ж таки, ти не можеш заперечувати своєму клієнту в тому, щоб щось виконати, але ти можеш запропонувати як дизайнер. Це найголовніша, одна з головних функцій дизайнера – пропонувати зробити так, щоб це виглядало гарно. Не просто по ТЗ виконати те, що написано, а саме пропонувати та вигадувати рішення, яке буде об'єктивно виглядати добре. Дивись далі, цей шрифт мені не подобається, в принципі, він не пасує до цієї комбінації, і він не гарний. Є багато крутих шрифтів, рукописних, які можна використовувати, вони будуть виглядати круто. Те, що ти зробила виключку тут по лівому краю, це добре, що не по правому, скажімо так, але також це грає в мінус, що тут залишається незрозумілий простір. І ось тут я так зрозумів, що це одинакові QR-коди, і питання, навіщо їх два, якщо вони одинакові дійсно. Якщо б він був великий, людина зрозуміла, так, є Beauty Mother's Day, і для того, щоб, якщо я відсканую цей QR-код, я дізнаюсь, напевно, якусь детальну інформацію або перейду в соціальну мережу цього заходу. Якщо їх тут два, і вони дійсно різні, то тоді незрозуміло, для чого перший, для чого другий. Тобто вони не несуть ніякої функціональності, тому що мені не зрозуміло, який саме із них сканувати і для чого. Далі в нас йде портфоліо від також Анастасії, і одразу з ходу кидаються в очі дві речі. По-перше, те, що в тебе в кейсі, це не UI UX дизайн, це веб-дизайн. І оскільки він відноситься до великої, широкої області графічного дизайну, я зможу це прокоментувати, але я не створюю веб-дизайн, тому вибачай. Друге, це те, що ти пишеш junior. Взагалі б я радив не вказувати такі штуки, якщо ви починаючий дизайнер, не вказуйте, що ви junior. Просто достатньо було б написати UI UX дизайнер через слеш і все. Але це не UI UX, це веб.
Якщо б ти робила якісь ресерчі, якийсь аналіз проводила по конкурентам і таке інше, і все це відобразила би в своїх кейсах, то тоді так. Але загалом, UI UX це більше створення якихось додатків. Мені подобається, так, ти розписуєш ці кейси, то ти розповідаєш, плюс, що ти орієнтуєшся на західний ринок, західні клієнти більше платять, молодець, так тримати. Далі, ось цей екран, заголовок прибитий дуже, вся інфа прибита одна до одної, я б її якось розділив. Я б зробив цю дівчину крупніше, фотку, розвернув її, поставив ось тут і дав би текст, наприклад, по лівому краю. Або, ну, можна ще якось по-іншому гратися з композицією. Фотки, до речі, круто підібрала. Так, ось ці екрани мені подобаються. Подобається, подобається. Тут можна кнопку було б зробити більше. Добре, все окей. Thanks for watching. Я ось цим грішив, зараз так не роблю. Я просто одного разу зрозумів, що, ну, навіщо це писати? Тобто, якщо людині сподобається дійсно твій кейс, він і так зрозуміє, що ти радий був йому його показати, і він обов'язково поставить лайк. Тобто, це не знаю, для чого так дизайнери роблять. Я так на початку також робив. Зараз, здається, не роблю. Так, дивимось другий кейс. Дивись, мені не сподобалось єдине, що ось тут текст, заголовок розположений нижче, він тяжіє донизу, а хотілося б його бачити якось більше в центрі, тобто доверху його б нібито підтягнути чи ще щось таке. Так, далі ще бачу в тебе таку штучку. Дизайнери люблять на початку дуже всякі фішки використовувати. Коли ти зробила пробільчики, це круто, так, добре. Але ось тут висяче оце end, воно не пасує. Його потрібно задвинути. Ок, good. Вибиваються дуже зі стилю оці іконки, тобто я не бачив, що в тебе на сайті десь присутствує жовтий. Ну, ось ти в палітрі вказуєш, але він не пасує сюди. Тобто, якщо в тебе такий елегантний сайт, він якось не, ну, цей колір не пасує, і іконки можна було б зробити елегантніше, наприклад, викинувши цей колір, тобто залишивши тільки чорний. Ага, ну, я так розумію, що це кнопка, і її б можна було зробити більшою, і не розумію, чому в тебе йде три іконки тут з підписами, а тут якби кнопка врізається. Це потрібно було зробити, щоб іконки йшли всі в один ряд горизонтально рівно, і кнопку цю спустити, наприклад, нижче. Тут також малесенька кнопка, попрацюй над цим. А це взагалі мені сайт подобається твій. Він виглядає стильно, Сучасно, свіжо, які ще синоніми можна підібрати. Гарні дуже картинки ти підібрала, ну, фотки про свій сайт. Тут мені здається, що фотка нібито зжата ось так, з двох боків. Тобто, ну я не знаю, можливо, вона така і є, можливо, в мокап неудачно ти вставила, але такий вона вигляд має зараз. Так, дивимось Behance, також Анастасії. Сьогодні день Анастасії. Мені досить дивно ось цей хід з двигуном. Ну, прикольно, що тут якби домальовано, тут ніби він справжній, але мені не подобається, як в цілому в контексті це виглядає із фоном цієї картинки. Тобто якось тут ти просто ластиком нібито так позатирала, і воно, ну, видно, що не з цієї композиції це зображення, воно дуже... І ця деталь, вона нібито бруднувата, тобто вона, ну, не новенька. Так, далі давай подивимось твій логотип. Він викликає дисонанс в очах, коли на нього дивишся, ти спочатку не розумієш, що тут зображено, якщо чесно. Тобто, якщо б я спочатку не побачив цю машину, я б не зрозумів, що це про автомобілі, про сервіс, так? І на білому кольорі також це виглядає, ну, тобто воно дисонує дуже сильно, і ти не розумієш, що тут. Так, далі. Гарно, гарно, дуже круто. Так, анімація, стараєшся працювати з анімацією, точніше, можливо, вже вмієш. І ось тут добре видно і зрозуміло ідею вже твого логотипу. Видно, що саме це тачка, але тут це за допомогою анімації зрозуміло. Хоп, дорога виїжджає, people service, тобто взагалі це круто працює, нічого не можу сказати. І тут знову дисонанс, тобто якісь окуляри мені, окуляри, якісь очі робота, тобто щось таке, не знаю. Наліпка на машині, брендування круто виглядає, до речі. Круто. Thank you for watching, so for viewing. Добре, гарний напис, до речі. І ще одна робота, але вона не від графічного дизайнера, але також від творчої людини. На жаль, не знаю твого імені. В інсті не вказано було, напевно, що тебе звати Денис. Сам собі зробив ось такий логотип. Що я можу сказати? Мені все подобається, окрім того, що порадив би тобі попрацювати над ну, підібрати якийсь шрифт прикольний, тому що цей виглядає досить, ну, нібито він взятий із базових якихось шрифтів. Логотип дуже запам'ятовується, він простий, він гарний. Все, більше нічого не можу сказати. Дякую тобі, що прислав на огляд. Цю роботу мені прислав, точніше, своє портфоліо прислав Богдан. І давай подивимося, що в тебе в ньому. І якщо ж ми вже на Freelance Hunt знаходимося, то давай пробіжимося по твоєму профілю ще трошки. Ти виконав 31 сейв, це круто, молодець. На сервісі всього один рік і виконав вже 31 сейв. Молодець, в тебе гарний рейтинг, в тебе гарні відгуки. Круто. Ти тут вказуєш, якими програмами володієш. Із мінусів те, що дизайн трошки виглядає застаріло, тут пустувато якось. З шрифтами працюєш добре, нічого не можу сказати. Тобто ти використовуєш різні накреслення в одному шрифті. І це клас, не виникає ніяких проблем із зчитуванням, але ось тут пустувато, ось цей дивний телефон з якимось екскаватором, не знаю, мені не пасує такий дизайн. Звичайно, що в тебе виходить і потрібно продовжувати просто вчитися. Це іконка для додатку CRM-системи, добре, нічого не можу сказати. USA News також іконка для додатку. Ну, можливо, комусь сподобається, але мені не заходить. Але як іконка, можливо, і підійде. Good. Вентаса це, напевно, логотип. Я сильно не буду в роботи заходити, тому що по часу багато вже це дуже займає. Але, в принципі, вже, ну, багато чого видно. Ну, логотип як логотип, не знаю, не супер крутий, але і не супер сучасний. MTM мені ось це нагадало, знаєш що? Логотип Gmail такий старенький є. Я навіть його гуглив вже, і я повністю підтвердив свої здогадки, і зараз покажу. Ну, ось він. Ось тут отакі тіні, типу. Ну, ось так мені це виглядає. Нібито Gmail. Коли для креативу ти щось створюєш, якщо я не помиляюсь, то тут відступ знизу та зверху повинний більше, наче бути, десь 200 пікселів. Тут ти небко накидуєш на текст, і це гармонійно виглядає. Тут чомусь затер оцю плашку, виглядає дивно. І ось тут також затер. Ну, не знаю, типу. І також мені не подобається те, що Композиція ось ця із зубами, ну, ці штуки, як вони називаються, не знаю, вона висить просто в повітрі, тобто ти її ніяк не закріпив, ніяк не відтінив, тобто її потрібно або ж було сховати, я не знаю, якось або за ось цими облаками, або стіл якийсь повинен тут бути з краю, типу білий, на якому вони, наприклад, стоять, так? Якось так. Дякую вам, друзі, що поділилися своїми роботами, що довірилися моєму досвіду. Вважаю, що ви дуже великі молодці. Всі, хто стрімляться до чогось, великі молодці, я так вважаю. І ніколи не потрібно закидати те, чим ви займаєтесь, якщо навіть стає тяжко, потрібно трошки відпочити і знову займатися цим, і тільки тоді ви станете дійсно крутим професіоналом, котрий буде виконувати гарні роботи та проекти. Ще раз дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не підписані, завітайте в кущ, телеграм під цим відео і до нових зустрічей!